Я швидше всіх став на ноги. Місяць і 7 днів мені знадобилось для того, щоб стати в вертикальне положення. Головне – це настрій і бажання стати на ноги якнайшвидше. До речі, в принципі, я це і зробив. Не було, в принципі, складностей, просто треба було до всього поетапно відноситись. От, ну, наприклад, я не знаю, скільки займе у мене там цей етап, чи другий, чи наступний. Зараз у мене задача стати на ноги без милиць і ходити без милиць. І я не збираюсь ні поспішати, ні затягувати. Все, що ми робили, було на характері, і головне не проїбати, головне, щоб твій характер не зламався. Я просто буду це робити.
А як ви потрапили саме в Титанові?
На характері. Я просто знав, що в мене все буде добре і будуть самі кращі лікарні і так далі, і тому подібне. У мене був гарний настрій. А мене в кожній лікарні, типа, лікарі, санітари запам'ятали як того, хто взагалі не почувствував цього поранення. Ми не вмерли, окей, і цього досить.